Фундамент святині на березі гірської річки Прут заклали у липні минулого року. Вже під кінець 2011-го богослужбову каплицю Йорданського Богоявлення освятили. А через місяць на Водохреща тут відбулась святкова літургія. Ще півроку і капличка перетворилась у церкву Богоявлення. Символічно на Різдво Івана Хрестителя її вирішили освятити. Участь у ритуалі взяв декан Коломиї отець Іван Остафійчук, парох церкви святого Йосафата отець Володимир Касіян та, звичайно, настоятель церкви Богоявлення отець Василь.
Сьогодні я хочу вас привітати з цим святом усіх, бо, звичайно, що всьому цьому це є ваш труд, ваша молитва, ваша підтримка отця Василя, котрий такий не має спокою. І вічно він в роботі, вічно він шукає, як би то щось зробити ще краще. Тому сьогодні ось так, таким чином ми зібрані тут на молитву.
Єпископ наш Сімкайло поблагословив цей храм, знаємо, є 25 листопада, і тоді почали богослуження, але повне таке загальне освячення ми сьогодні здійснили. Він, на жаль, не міг бути, дав ту владу нашому декану, якого є сьогодні День Ангела.
На честь отця Івана всіх іменинників та ювілярів того ранку християни не один раз заспівали «Многая літа». Вони щасливі, адже мають омріяну святиню. Наразі прихожани разом з настоятелем планують довершити благоустрій території церкви Богоявлення.